Вітаю, шановні десяті класи, продовжуємо розглядати громадянську освіту. І сьогодні ми поговоримо про медіа і демократію. Але для початку я хочу вам запропонувати ознайомитись з чотирма висловлюваннями, визначити в цих висловлюваннях, що спільного є, і як співвідносяться ці думки з демократичними поглядами на свободу слова, свободу волевиявлення думок та на цензуру. Це чотири таких висловлювання. Перше – це Альберт Камю. Вільна преса буває гарною або поганою, і це правильно, але ще правильніше те, що невільну пресу буває лише погано. Наполеон Бонапарт. Я більше побоюсь трьох газет, ніж сто тисяч багнетів. Ви бачите мене господарем Франції, але я не взявся правити нею і трьох місяців в умовах вільної преси. Фрідріх Великий, ми з моїм народом дійшли згоди. Вони говоритимуть усе, що бажають, а я робитиму, що бажаю. І Томас Джеферсон, жоден уряд не може існувати без цензури, там, де преса вільна, жоден не вільний. Що спільного в цих висловлюваннях і як співвідносяться ці думки з демократичними поглядами на свободу слова, свободу виявлення думок та на цензуру? В свою чергу, суддя Верховного суду США Олівер Холмс сформував правило про те, що конституційною метою свободи слова і преси є можливість людини думати так, як їй хочеться, і вільно говорити те, про що вона думає. А один з журналістських афоризмів наголошує: говори, що думаєш, але думай, що говориш. Як ці думки поєднуються між собою? Як ви вважаєте, свобода слова є безмежною, чи вона окреслена в якихось рамках? У яких, коли і чому? Сучасне життя важко уявити без мас-медіа. Радіо, телебачення, періодичні видання стали неодмінними атрибутами світу сучасної людини. У нинішньому суспільстві влада знань та інформації стає вирішальною в управлінні держави. Сила впливу медіа на свідомість і поведінку громадян дуже значна. Історичний досвід показує, що мас-медіа здатні слугувати різним цілям, нести пізнавальну інформацію людям, розвивати в них почуття власної гідності, жадобу до свободи і соціальної справедливості, сприяти компетентній участі в суспільному житті, збагачувати особистість, у якій духовно, а також духовно підкоряти, дезінформувати, залякувати, розпалювати масову ненависть, сіяти недовіру та страх. Проте головний вплив на суспільство мас-медіа чинять через інформаційні процеси. Основні етапи цього процесу – це отримання, відбір, коментування і поширення відомостей. Від того, яку саме інформацію, у якій формі та з якими коментарями дістають суб'єкти, залежать їхні подальші дії.
Відомо, що мас-медіа впливають на розум та почуття людини. Суспільству необхідні мас-медіа як самостійна сила, незалежна від держави, тому що лише за таких умов вона виконує свою роль. Саме використання медіа з метою маніпулювання є найбільшою небезпекою для громадян і демократичного суспільства. Приховане управління політичною свідомістю та поведінкою людей, що примусити їх діяти або не діяти, всупереч власним інтересам, називається пропаганда. Тут я пропоную проаналізувати думку лауреата Нобелівської премії Фрідріха фон Хайєка. Для існування тоталітарного ладу необхідно, щоб нав'язані людям зовнішні для них переконання стали їхніми власними, і все суспільство жило їхньою метою. Як наслідок, не лишається жодної сфери поза систематичним контролем інформації, спрямованої на уніфікацію поглядів. Що він має на увазі? Для України, точніше відтоді, як Україна стала незалежною державою, ми також перебуваємо під інформаційним тиском зазвичай іноземних компаній і держав, які прагнуть впливати на нашу свідомість, змінювати нашу віру, наші цінності, заводити свій інформаційний порядок. Водночас провідні, провідними телеканалами, основними медіа, якими користуються українці, володіють бізнесмени-політики, яким медіа потрібні лише для досягнення власних політичних і бізнесових інтересів, а не інформування суспільства. Тепер свобода мас-медіа – найактуальніша проблема для нашого суспільства, тому що вона означає свободу і незалежність нашої держави. У країнах розвинутої демократії існують громадські медіа, яких поки що не маємо в нас. Вони не залежать від держави, політики чи бізнесу, у них немає реклами, а найголовніше для них – це інтереси суспільства. У громадах їх фінансуються через спеціалізовані податки. Тобто до такого поняття, як свобода слова, ми ще не досягнули. А свобода слова – це принцип, який забезпечує свободу особистості або спільноти формувати свої думки чи ідеї без цензури чи санкцій. Кожен має право на свободу думки і висловлювання власних культурних, політичних та релігійних уподобань, оскільки це фундаментальне право людини. Свобода слова, що включає свободу вираження, є однією із засадничих умов демократичного суспільства і має відображення в нашій Конституції в статті тридцять четвертій. Кожному гарантується право на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань. Кожен має право вільно збирати, зберігати, використовувати і поширювати інформацію усно, письмово або в інший спосіб на свій вибір. Здійснення цих прав може бути обмежено законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушень чи злочинам, для охорони здоров'я населення, для захисту репутації або інших прав або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримки авторитету і неупередженості правосуддя. Особливо зверніть увагу на останній абзац. До цього ми ще будемо повертати. Демократія, в свою чергу, неможлива без свободи слова. Демократія опирається на медіа в таких аспектах. По-перше, це надані відповідні, надані відповід, відповідну інформацію, яка забезпечує громадянина прийняття усвідомленого рішення. Через відкриті неправомірні дії та несправедливість, через захист громадськості від небезпеки, запобігання введення в обману та створення можливостей для обміну думками. В контексті свободи слова дуже цікавим є таке, таке явище, як індекс свободи преси. Це щорічне дослідження незалежності мас-медіа, що оцінює ступінь свободи друку, радіо і інтернету в усьому світі. На основі такого дослідження відбувається поділ держав на вільні, частково вільні або невільні. Також досліджується правове поле, політичні та економічні фактори впливу на доступ до інформації. Окрім того, розглядається ступінь об'єктивності новин і різноманітності інформації, доступної для громадськості. Кожна досліджувальна країна отримує бал від нуля до ста, де країни з індексом незалежності мас-медіа від нуля до тридцяти вважаються вільними, від тридцяти одного до шістдесяти частково вільними і від шістдесяти одного до ста невільними. Трішки пізніше ми з цим індексом ще поговоримо, а поки я пропоную вам ознайомитися з такою інформацією. Існування в країні свободи слова є запорукою існування свободи преси, а отже й демократії. Тому деякі міжнародні організації проводять вимірювання рівня свободи преси, оцінюючи в такий спосіб спосіб рівень демократичності ладу в країні. Одним із них є щорічне дослідження свободи преси та їхній її рейтинг у різних країнах світу, яке з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року проводить міжнародна неурядова організація Freedom House. Згідно з даними дослідження, наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році найкращі умови для вільної преси були в Нідерландах, Норвегії, Швеції та Бельгії, а найгірші в Північній Кореї, Туркменістані, Узбекистані та тимчасово окупованому Криму. Україна перебувала посередині цього рейтингу поряд з Сомалі та Сьєрра-Леоне. Стан її преси маркували частково вільно. А тут ви бачите два малюнка, і що, на вашу думку, означають ці малюнки в контексті теми «Свобода мас-медіа». Водночас свобода слова має обмеження законом в інтересах національної безпеки, територіальної цілісності або громадського порядку з метою запобігання заворушенням чи злочинам, для охорони здоров'я населення, захисту репутації або прав інших людей, для запобігання розголошенню інформації, одержаної конфіденційно, або для підтримання авторитету і неупередженості правосуддя. Міжнародні документи, що гарантують свободу слова, містять норми її можливих обмежень. До недемократичних форм обмеження свободи слова належить цензура. Це контроль офіційної влади за змістом, випуском у світ і поширенням друкованої продукції, змістом п'єс, кіно і фототворів, радіо і телевізійних передач, а іноді приватного листування, для того, щоб не допустити або обмежити поширення ідей і відомостей, визнаних вищими інстанціями небажаними чи шкідливими. Цензура є характерною ознакою тоталітарних режимів. У таких державах засоби масової інформації і пропаганди виконують функцію інформаційно-пропагандистського обслуговування режиму. За таких умов будь-яка масова інформація має бути надійною і перевіреною, про жодну самостійність чи свободу слова не може бути і мови. Прикладом такої ситуації був колишній Радянський Союз. Цензура проявляється в тому, що на мас-медіа накладаються обов'язки погоджувати інформаційні матеріали або їх, або їх забороняють поширювати. До цензури належить будь-яка вимога органів державної влади або інших структур, спрямована, зокрема, до журналіста, власника, редактора або іншого працівника засобів масової інформації, узгоджувати певну інформацію перед її оприлюдненням, заборони її поширювати чи перешкоджати її тиражуванню, розповсюдженню в будь-який інший спосіб з метою забезпечення політичних, економічних чи інших інтересів цієї структури. Негативний вплив цензури полягає ще й у тому, що не формується соціально відповідальна журналістика. Бо в умовах, коли цензура бере відповідальність за поширену інформацію, автори її не відчувають, вони не готові її нести. Це негативно проявляється в умовах проголошення свободи слова, коли окремі журналісти вживають зневажницькі вислови щодо певних осіб, ненормативну лексику, подають недостовірні, неперевірені повідомлення. Головним у роботі журналіста має бути збирання фактів, робота з інформацією, а не самопрезентація, коли висловлюються власні міркування та думки. Журналіст має бути нейтральним, не нав'язувати особистої думки та ставлення. В усіх розвинутих країнах світу цензура законодавчо заборонена. В Україні, відповідно до норм статті п'ятнадцятої Конституції, цензура також заборонена. Законодавство України забезпечує широкі можливості для творчої реалізації журналіста, гарантує йому право на свободу слова, преси і творчості, визнані міжнародними нормами і закріплені в міжнародних правових документах. Окрім цензури, є ще таке явище, як контроль подання інформації, як самоцензура. Журналісти вилучають певну інформацію чи замовчують і не подають її суспільству через страх за особисту безпеку або з мотивів діяти в інтересах суспільства. Тут я вам пропоную розглянути ось таку, е, такі малюнки про свободу слова і подумайте, що мається на увазі під цими малюнками.
Також я пропоную вам відповісти на ще одне запитання. Як ви вважаєте, в умовах війни краще висвітлювати всі події, чи лише ті, що відображають перемоги і почуття перемоги та підвищують патріотичні настрої? Громадська організація «Телекритика» ще в перший рік війни на сході України проводила дослідження впливу російської пропаганди на українське суспільство у дві тисячі чотирнадцятому році. Згідно з результатами, абсолютна більшість, а це вісімдесят два відсотки опитаних, переконані, що українські медіа мають займатися не патріотично-пропагандистською позицією, а об'єктивно висвітлювати ситуацію в країні, розповідати як про успіхи, так і про помилки українських військових та влади. Журналіст не може бути пропагандистом або агітатором. Його завдання – це інформувати аудиторію, а не маніпулювати нею. З початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України для більшості українців безперечне споживання новин стало життєвою необхідною звичкою. Соціальні мережі намагаються задовольнити цю потребу, надаючи інформацію з різноманітних джерел в одній стрічці новин. Кожен з нас обирає інформацію, яка нам подобається і яку ми поділяємо. Так ми і вибудовуємо власну інформаційну бульбашку. Інформаційні бульбашки виникають, коли користувачі здобувають інформацію лише з середовища своїх друзів і в мережі. Інформаційні бульбашки – це список веб-сторінок, які користувач шукав в інтернеті. Інформаційні бульбашки складаються зі вмісту, що пропонували користувачі, яких заблоку-, яких заблокували в соціальних мережах. Тобто інформаційна бульбашка – це стан інформаційної ізоляції. Часто люди опиняються в ньому добровільно, адже схильні до створення інформаційних бульбашок. Світ складний, і щоб вжива-, вживати в ньому та не втрачати здоровий глузд, необхідно все спрощувати. Так працюють стереотипи. Мозок не може щоразу вигадувати нові логічні ланцюги, йому простіше мати готову картинку світу. Ми відчуваємо стрес, коли щось у неї не вкладається. Це нормально і комфортно мати когнітивні упередження, тому цінно почути іншу, протилежну нашій точці зору. Дослідження свідчать, що якщо до війни респонденти користувалися зазвичай одним-двома джерелами новин, то з початком повномасштабних дій для отримання різноманітної картинки почали використовувати від трьох до п'яти джерел. Це пов'язано зі зростаючою потребою у людей в умовах війни володіти достовірною інформацією. Через повітряні тривоги та обстріли регіонів значно збільшився інтерес до регіональних медіа.
Відповідним є і вимоги до видів контенту в інтернеті. Серед тих, хто отримує інформацію з соцмереж, шістдесят два відсотки надають перевагу коротким відео і шістдесят один відсоток коротким інформаційним повідомленням. Механізми роботи соцмереж спонукують користувачів якомога більше часу проводити онлайн. Через це в умовах війни слід бути особливо пильним і дотримуватись інформаційної гігієни, захисту від дезінформації та інших способів маніпулювання громадською думкою, а також орієнтуватися в проблемах загальної цифрової грамотності, про що ми ще будемо неодноразово казати. А поки що я пропоную вам проаналізувати, що змінилось у вашому медіаспоживанні з початку повномасштабного вторгнення ер еф в Україну, які інформаційні потреби зникли, а які виникли. Оформіть це через відповідну табличку. А поки ви це робите, я вам нагадаю, що в умовах воєнного стану категорично забороняється знімати військові об'єкти, переміщення українських військ і техніки, місць декло-, дислокації та роботи сил протиповітряної оборони, фіксувати розташування об'єктів цивільного захисту, тобто бомбосховища та іншим, транслювати наживо ракети в момент прольоту і місць влучання, коли вони потра-, куди вони потрапили, демонструвати місця обстрілів та влучання снарядів будь-які ідентифікатори локацій, а як то назва вулиць, зупинок, метро, магазинів тощо, і оцінювати і називати наслідки руйнувань через удари, обстріли чи диверсії. Тут треба ще зазначити, що журналістика як суспільний інститут часто називають сторожовим псом демократичного суспільства, тому що вона пильно спостерігає за діями політиків, влади, суттєво впливає на суспільство, формуючи багато в чому спільні та політичні стандарти. Якщо держава намагається контролювати пресу, то вона тим самим порушує журналістику незалежності. В новітній історії України також відомі факти, коли влада поширювала серед телеканалів так звані темники, де зазначали, що і як висвітлювати або про які події взагалі не згадувати. І тепер пригадаємо той, той індекс свободи преси, і ось ви бачите перед собою індекс свободи преси двадцять третього року. У яких країнах в них більше? З обмеженою свободою слова чи навпаки? Назвіть країни, де свобода слова перебуває в найгіршому становищі, а де в найкращому, і яке місце в ній Україна. Як би все людство, за винятком одного індивіду, була певної думки, а цей індивід мав протилежну, то і тоді все людство мало би не більше прав змусити мовчати цього індивіду, ніж яке б мав і сам індивід змусити мовчати все людство, якби він мав таку точку зору.
Це висловлювання Мілля з трактату про свободу слова, ще в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році казав. І це надзвичайно влучне висловлювання. Чому? Тому що свобода слова є однією із важливих характеристик сучасного світу. Домашнє завдання: вам треба частково прочитати підручник. І я вам пропоную зробити завдання дванадцять на сторінці сто дев'ять, зробити кіновечір, переглянути один із епізодів про агента нуль нуль сім, частину, яка називається «Завтра не помре ніколи», і зробити завдання за підручником. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.